Ж є такий класна така функція цього сайту, що якщо, наприклад, ти записуєш когось, там, наприклад, Вісілова Юлія, ти записала, і тут з'являється така кнопочка, що про неї вже хтось в цій мережі, в цьому сайті, десь хтось щось писав, ну, якийсь збіг.
Угу.
Ти натискаєш на ту кнопочку, і тобі видає всі збіги, які є по цій людині. І ти навіть бачиш, хто про неї писав, <clears throat> можеш зв'язатися з тією людиною, яка писала про
Конкретно цю людину.
цю Юлію Вісілову, да. От, і потім може це виявитись навіть, що це родич, ну, якийсь, який теж створював десь там дерево, і тебе вже там вніс як в реєстр оцей. Де б це дерево не було створене, воно між собою підтягує просто інформацію.